Виконуємо номер тисяча тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Які з функцій задають пряму пропорційність? І шість завдань. Приступаємо до виконання. Функцію вигляду y дорівнює kx, де x незалежна змінна, k відмінне від нуля число називають прямою пропорційністю. У нас перша функція k дорівнює два, функція у нас задає пряму пропорційність. Функція задає пряму пропорційність. Друга функція у нас іде ділення на змінну, тому вона не є прямою пропорційністю. Функція не задає пряму пропорційність. Завдання третє у нас додається ще два, тому це лінійна функція, але вона не задає пряму пропорційність. Функція не задає пряму пропорційність. Далі y дорівнює два також не задає пряму пропорційність, бо у нас це лінійна функція. Не задає пряму пропорційність. П'ята функція у нас k дорівнює мінус одна друга, і дана функція задає пряму пропорційність. Функція задає пряму пропорційність. І остання шоста функція також k дорівнює тепер одна друга, і функція задає пряму пропорційність. Функція задає пряму пропорційність. Номер тисяча тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка три із підручника Математика сім виконано.